Всім привіт! Мене звати Віта, і ви на моєму каналі про вишивку Vita Cross Stitcher. Сьогодні в мене вже 25 березня, субота, і я хочу вам зняти свій невеличкий звіт за тиждень. Тим більше, що за цей тиждень в мене сталося багато подій. Давайте почну. Ну, в принципі, зараз перед собою ви все бачите. Не буду тримати інтригу, тому якщо вам цікаво далі подивитися про всі ці роботи і послухати, що і як я вишивала, тому залишайтеся. Ну, кому не цікаво, то можете вимкнути. І так, хочу почати з фінішу. На цьому тижні в мене трапився фініш. Це мої англійські троянди від Світлани Січкар. Так, ось так вони виглядають у мене. Виглядають, бачите, ну дуже-дуже гарно виглядають. Такі вони розкішні, мені дуже подобаються. Хоча, ви знаєте, я дуже багато тут беку. В принципі, здається, він і потрібен. Так, ну почну спочатку. Вишивалася ниточками DMC, це схема Світлани Січкар. Я купувала тільки схему, ниточки купувала окремо, тому що в мене багато вже було. Відшивала на лінді 27. Ну, як на мене, це найкраща рівномірка для вишивки. Хрестики, ну, якщо ви подивитеся, хрестики майже ідеальні. Мені прям, воно погано видно. Але повірте, хрестики просто шикарнюсі тут. Так, вишивалося легко. Ось тут. Тут було більш складніше, і мені, якщо чесно, трошки, як це сказати, піднадоїло вже вишивати ці троянди, це постійна зміна рожевого кольору. Ну, от якось не знаю, от останні дні я вишивала, мені хотілося поскоріше завершити. Бек робився складно, тому що, по-перше, різні кольори беку, по-друге, ця схемка, вона 32, здається, на 25, ну, щось в цих межах, я точно не пам'ятаю. От, вона велика. Я її вишивала на звичайних п'яльцях, і тому для того, щоб робити бек, я зазвичай його роблю одночасно. Ну, тобто один відшиваю колір, потім інший, але тут це так було зробити складно, тому що, ну, якби, отут зап'ялила, так, відшила бек. А для того, щоб робити наступну, тобто цей самий колір ось тут, треба було переп'ялювати, плюс важко було знайти, де як той колір серед цих всіх рожевих кольорів знаходиться. Тому я відшивала частинами. Так? Тобто відшила бек ось тут, потім перейшла на цю трояндочку, відшила, потім ось тут відшила, сюди, сюди. То так я її відшивала. Ну, робота шикарна, мені дуже подобається, я в захваті. Це в мене на подарунок сестрі, тому в мене там ще на замовлення одна є жовтий букетик, я її трошки пізніше розпочну, стартую з нею, тому що в планах мені поки що лепрекон. Хочу закінчити лепрекон, а потім вже почну жовтий букетик. І вже коли його відішью, буду все це разом оформлювати. І так, закінчивши цей букетик, я ж собі думала, що мені далі почати. Лепрекона чи жовтий букетик. І поки думала, я вирішила <laughs> знову зробити невеличку авантюру. Мені здається, я кожного тижня впродовж, не знаю, з початку року відшиваю якісь маленькі роботи. От. І цього тижня я вирішила відшити ось таку пташечку на своїй жилетці, тому що в мене тут дірочка була, от, і мені треба було її якось залатати. Ну, з чого це я, до речі, весь процес, ну, не процес, а як це відбувалося, зняла, і тому зараз вам покажу ці відео як включення. Ну що, пішліть.
Так, зараз ви бачите перед собою мій новий проект або відшив, <laughs> не знаю, як це краще назвати, ну, мою нову роботу. Цю пташечку я вибрала для своєї жилетки. Я не дуже люблю вишивати на одягу, але так трапилося, що якимось чином моя жилеточка постраждала. Це якраз було на початку війни, коли <clears throat> сиділи в підвалах і так далі. Я не знаю, як це трапилося, але маю ось на рукаві, в мене, бачите, десь обпалилося і маю ось таку біду. І я довго думала, що мені з цим робити, підбирала різні варіанти і зупинилася на ось такій пташечці. Я її хочу вишити ось тут. Отут у мене якраз 10 клітинок виходить, буде квіточка. Ось тут буде пташечка, і отут трошки нижче, я так розумію, хвостик.
Так, звичайно, що вишивати я буду на ось такій ось, це водорозчинна канва, у мене був отакий кусочок. Так, і хочу показати вам, як я все організувала. Подивіться, тут в мене виходить органайзер, я отакий зробила. Голочки в мене ось такі. І це я підібрала кольори. Кольори не такі, як там по ключу. Я взяла, це в мене СХС-очки, оце тільки отак я зберігаю СХС-ки, ось так зберігаю DMC. Єдину взяла, тому що не було в мене такого кольору в СХС. Так що ось такі справи. Іду вишивати. Сподіваюся, <laughs> до мого тижневого звіту я встигну. Так, ну що, зараз ви бачите перед собою, ну, кому цікаво, той може подивитися, тому що мені було деякий час цікаво, як же ж вишивати на одязі ось таке. Тому я після підготовки всього починаю з того, що пришиваю водорозчинну канву на цей клаптик, де мені потрібно. І, ну, це я перший раз роблю таке, я на п'яльця зробила, бачите? Отаке воно виходить у мене. Зараз буду робити перші хрестики.
Ну, ось ви бачите пташечку на плечі моєї жилетки. Ось така вона в мене вийшла. Квіточку я вирішила не відшивати, тому що, в принципі, пташка закрила всю дірку, що тут була. От. Ну, мені результат подобається. І чоловікові показувала, теж каже, прикольно вийшло. Так що ось такий, бачите, така несподівана робота в мене була цього тижня, але я рада, що в мене все вийшло, я вже тут якби залишилося тільки попрати. Отже, йду прати, спробую, як буде зніматися оця водорозчинна канва. Так, ну, як ви зрозуміли, я не попрала, тому у мене моя пташечка досі на канві водорозчинній, тому і показую я вам, тому що хочу ще декілька слів про неї сказати. Я помітила, що ниточки СХС, вони лягають не такими рівними хрестиками, як DMC. Якщо камера мені дозволить, от ви можете побачити, бачите, які тут хрестики такі.
Ну, майже рівненькі, звичайно, не такі, як на Лінді, однакові, але ось тут, якщо ви подивитеся на СХС-очки, вони взагалі, знаєте, хто в ліс, хто по дрова. Хоча відшивала однаково, <laughs> намагалася робити рівненькими. Ну, в мене, до речі, і на лепреконі, якщо подивитися, так само всі хрестики рівненькі. От. Ну, тобто це одне єдине, що в мене претензія до цієї пташечки. А так, я сподіваюся, вона свою роль виконає. Ну що, давайте подивимося на лепрекона. Ось він, красунчик. Я хочу нагадати, що до цього відео у мене вже було відшита оця частинка і драбинка. І трошки ось тут. Тому додала я зовсім трошки, але в принципі і залишилося зовсім трошки. У мене 65% відшито, мені залишилось ось голову лепрекона і ось тут пивну піну. Коли я її відшию, залишиться трошки беку і все. Я сподіваюся, що наступне відео у мене буде ще і фініш цієї роботи. Дивіться, ну, це схема від російської якоїсь дизайнерки, я не пам'ятаю, не хочу казати, від кого саме, але вже була куплена і чоловік дуже хотів, то я вже відшиваю. Це чоловікові на футболці я відшиваю, він у мене цінитель пива. От я її не хотіла відшивати, думала просто видалити, але він сказав, де мій келих пива, тому відшиваю, хай вже буде. Я відшиваю DMC, от подивіться, все гарне. Бачите, хрестик до хрестика. Ну, звичайно, не такий, як на Лінді, ідеальний, але теж гарний. Не те, що СХС-ками. Так, ось така в мене схемка, ось такий процес. І давайте продовжимо. Далі в мене єдиний бісерний процес на цьому тижні. Це моя зайка, тому що я дуже хочу її завершити, оформити. Оформити це ось тут пришью просто якусь мереживо, здається, так називається ця штука.
От, і все. Ну, мені залишилось, бачите, тільки оцю рамочку по краях і саму назву «Веселої Пасхи». Це схема від торгової марки Мікаа. Пасхальний рушничок. Бісер мені підбирала Юля Осіння. Мені дуже подобається підбір. Мені єдине, що не подобається, це, бачите, такі якісь де-не-де, такі місця, наче тут не вистачає бісеринки. Хоча я все вишивала, ну, от чітко ще й перевіряла, рахувала, думаю, може я там де забула. Та ні. Таких місць було досить багато, і я не знаю, в чому тут справа. Напишіть, якщо у вас таке було, і що ви з цим робите. Тому що я просто там дошила бісеринку і все. <laughs> Мені <clears throat> спочатку думаю, та не буду, ну як це так, там же ж по схемі нічого немає, а потім плюнула і пришила, тому що те дірка мені дуже-дуже не подобається, коли в дірках. Так, ось такий чарівний зайчик в мене вийшов. Якщо з вишивкою хрестика я нічого не планую, то в бісерній роботі я дуже-дуже хочу взятися вже за свій будиночок у лісі. Прям руки чешуться, тому хочу, поспішаю вже вишити цей рушничок. Сподіваюся, за якраз суботу, за сьогодні, завтра, за неділю я їх дошию і стартую зі своєю бісерною наступною роботою. Нічого, якщо чесно, крім них не хочеться відшивати. Тому будемо вже наступного тижня, сподіваюся, спостерігати за будиночком у лісі.
Так що ось такий в мене був тиждень, ось такі відшиті роботи. Сподіваюся, що наступний тиждень буде не менш цікавим, не менш вишивальним, тому що вишивати хочеться, але погода на дворі просто чудово, хочеться гуляти, хочеться просто грітися на сонечку і хочеться скорішої вже перемоги. Так що дякую вам за увагу, дякую за те, що дивитеся, пишете коментарі, ставите лайки, мені це дуже-дуже приємно. От. Так що бажаю вам мирного неба, щоб наступний тиждень був спокійним і, звичайно, всім нам скорішої перемоги, щоб ця весна була для нас переможною. Ну, а на сьогодні все. Бувайте!